Зараз ми як оперуємо? У нас взагалі наша перегородка як іде посередині, як бутерброд. Посередині є в нас хрящ, косточка, а по боках от слізіста оболочка. І тут оцей хрящик скривлений, а слізіста от його так оточує. Ми робимо в передніх відділах слизової оболонки розріз і оцю слизову оболонку відшаровуємо від хряща. Потім вставляємо туди камеру, камера виводить зображення на екран, і під відеоконтролем оця викривлена частинка хрящика або кісточки, да, зрізається спеціальними там щипчиками, інструментами.
Зрізається. Тобто воно типу, а воно там дирка получится, якщо її зрізати?
Ножничками. Ні, Не, ми ж тільки всередині тільки забираємо хрящик, а слизову цю оболонку ми її вертаємо туди.
так?
Тобто, <clears throat> а якщо оцю викривлену частинку її ще можна як змоделювати, то есть вона придатна, ми моделюємо, є такий спеціальний хрящовий прес, ми вирівнюємо і робимо ще реімплантацію, вставляємо її обратно.
Де ви там ще місце для преса знайшли?
Ні, Хрящик виймається, зовні рівняється і вставляється обратно.
Скажіть? Ви щоб ви мені цього не розказували.
Це не так страшно насправді, як воно звучить. Все, ну, все дуже просто. Раніше, як робили септопластику, то оцей хрящ і рівний, і кривий, його весь отак забирали і викидали наружу, і оставалася тільки слізіста оболочка. Слізіста — це така, як у нас от в роті, ну, така м'яка ткань. А той хрящ його просто вилучали, викидали і все. Зараз ми ж працюємо там навпаки, більш, щоб зберегти всі анатомічні структури. Тобто забирається тільки ота крива частинка. Ми по мінімуму стараємося забирати, щоб не нарушати анатомію носа. І всередині той хрящ, який рівний, і та кісточка, яка рівна, вона у вас залишається. Якщо, ну, це вертаюся до того питання відносно, чи може вона скривитися знову. Якщо якась травма, наприклад, от були такі випадки, от в мене була жінка, вона після ДТП, в неї колись давно була септопластика, але вона потрапила в ДТП, в ДТП в неї був перелом ну, і самого носа зі зміщенням, ніс на сторону пішов, і то, що там залишалося, ну, да, там, де переділка, воно теж в трьох містах поломане, змістилося, і, ну, в результаті там, як у нас мішечок з кісточками, з такими скривленими був.
Так ви клеїли це все чи просто?
Ну, частково, що можна було зберегти, то старалися зберегти, але, ну, були такі фрагменти, що вони там вже були не потрібні, їх треба було вилучати і забирати з носика. Тобто,
Ой, я сподіваюсь, в мене там лишнього нічого не буде.
Ну, ми будемо старатися зберегти все.